Шановні хмельничани, добрий день. Сьогодні до нас завітав наш земляк Попик Олександр Вікторович, який з 2014 року пішов на війну. Тому що не можна сказати, що це не війна, а вона почалась в 2014 році. І він завітав, мастер спорту по тяжелій атлетиці, де в мене тренувався і воспитувався. І зараз ми знаходимося в спортивному клубі «Епіцентр», де цей спортивний клуб побудували засновники спортивного клубу «Епіцентр» Герега Олександр Володимирович, депутат Верховної Ради, президент Федерації важкої атлетики України, а також почесний президент Федерації і спортивного клубу Галина Федорівна Герега. Благодаря їм ми знаходимося зараз в спортивному цьому клубу в місті Хмельницькому. І благодаря їм вони все зробили для Хмельниччини, і не тільки для Хмельниччини, а і для України, для того, щоб наші дітки займалися спортом. І тут же є і важка атлетика, вільна боротьба, бокс. Я маю в виду в Хмельницькій області і в місті Городок, тому що в місті Городок він зробив великий спортивний клуб, де мав бути в центрі міста, напроти стадіона, де моя там хата, я не назву, що то іменно такий спортивний зал, а то 10 на 10 хата. І там воспитувався Попик Олександр, який зараз в гостях в нас знаходиться отут. І даємо йому слово, як він туди попав, що він робив, і він розкаже те, що можна, тому що він воєнний, і він зараз приїхав
На лікування.
в отпуск на лікування.
На лікування.
Саша, тобі слово.
Ну, що сказати?
Де ти знаходився, все?
Ну, почавши важкою атлетикою займатися з 77-го року, ще як там Ден Маркович каже, 10 на 10. Такого.
Мастер спорту, ти говорив.
Ну, і дякуючи Марковичу, що вложив багато праці в нас, таких як я. Я вже через рік вже був чемпіоном області серед дорослих тоді і потім. Потім навчався в Києві в інституті фізкультури, але коли вже почалась війна, то вирішив, що моє місце там. І так виходить, що з 2014 року постійно на війні. Зараз, після 24 числа, вже як почалось це зовсім серйозно. Пішли всі мої друзі. У нас в одному батальйоні і брат мій двоюрідний, і двоє племянників, і дружина моя, і кум, і свояк, ну, <laughs> цілий клан попиків там. І З весни 2,5 місяці тримали оборону зі сторони Ізюма, Славянськ захищали. Вже потім перекинули на інший напрямок. І на початку вересня вже мій підрозділ брав участь у звільненні Балаклеї. Звільнили 3 населених пункти. Дуже добре хлопці ми відпрацювали там все. Слава Богу, що тільки 4 поранених було. А так відпрацювали на відмінно. Зараз на лікування приїхав, тому що трохи і роки вже, і війна якось не сприяє покращенню здоров'я. Ну так. Дуже радий, що такий зал є, бо ми дійсно в хаті <laughs> тренувались, пару помостів було. І не завжди була можливість. Так. А тут всі умови, дуже хороший зал, дуже радий, що таке в нас є. А так поки що кажу. І дякуючи Марковичу, тому що спорт це все рівно певний слід лишає, і вже як людина займалася спортом, набагато мені легше було і на війні, дякуючи цьому. Отак, ніби все. А узнав, що цей новий спортзал, то не міг не відвідати свого тренера, не міг не прийти сюди, не подивитись, не порадуватись за вас, за всіх. За це варто воювати. Я починав тренуватися, що Маркович ніколи на місці не сидів, завжди по школах ходив, набирав хлопців, тоді ще тільки на хлопці займались. І теж можна було, як мені пам'ять не зраджує, по-моєму, з 16 років займатися, то це ще я тоді вроді би нелегально, бо мені було 14 років, коли я почав займатися.
Да.
Але завжди він був серед учнівських колективів, там по школах ходив, на заводах, ну, кругом. Ну, просто людина фанат своєї справи. Це я.
І я дивлюся, з нами тут мастер спорту, чемпіон України по важкій атлетиці в 102 кілограма є Бурячок Богдан, який все робить для того, щоб виїхати на чемпіонат світу, якщо підійме хороший результат. І він приїхав з Луганська, да, там розбомбили, там вони були, і дом розбомбили, і квартиру, і все. І він зараз знаходиться в місті Хмельницькому. Благодаря таким людям вони сюди прибувають і тренуються в цьому гарному спортивному комплексі.
І я хочу сказати декілька слів. Іменно не то, що там скажуть, от ми хвалимо Олександра Володимировича Герегу, Галину Федорівну, але він зробив для Хмельниччини і для України дуже багато.
Віктора.
Тому що ніхто не строїв при Радянському Союзі, і коли вже були самостійні такі великі спортивні зали. І благодаря їм тут займається багато діточок. Діточки безкоштовно займаються, взрослі там якісь платять, щоб за світ платити, за воду. Я думаю, що вони зробили для України дуже багато. І зараз на чемпіонаті міра тут же з цього зала, з цього ФОКа вийшла чемпіонка міра, яка установила на чемпіонаті України 3 рекорди України. І Хмельниччина зайняла перше місце серед областей. Я думаю, що це все зависить від президента Федерації важкої атлетики і від Галини Федорівни, і Олександра Володимировича. І я бажаю кращим синам і дочкам України слава, слава героям!